Їх мужність – наша сила. Саме під таким гаслом відбулась традиційна мирна акція на підтримку моряків з катерів «Слов'янськ», які зникли в березні 2022 року, та «Станіслав», зниклих в травні того ж року. Це Ірина, мати юного матроса катеру «Слов'янськ» Володимира Католіченко. Щотижня вона виходить в центр міста, організовуючи акції, головна мета яких не здаватися, а робити все можливе і неможливе, аби українських захисників повернули додому. Цього разу до акції в Подільську долучились і інші матері з різних куточків Одещини, котрі до цього часу вірять і чекають своїх рідних.
Матері з наших катерів тож приїхали в Подільськ на підтримку, на мирну акцію. Ми чекаємо, надіємось повернути наших моряків. Ми хочемо, щоб нас почуло суспільство, щоб звернули увагу на наше горе, не проходили осторонь. Ми їх повернемо і надіємося на саме найкраще.
Ірина зізнається, що ні одна подібна акція не проходить поза увагою небайдужих людей.
До нас підходять люди, їм цікаво чути, що за акція, що за хлопці. Завжди я розповідаю, що ось це наші моряки, які захищали з перших днів війни нашу Одесу. Найчастіше питають, а відки вони, а чим вони займалися, на яких катерах були. Це все питають людям цікаво, так.
Понад 2 роки всі вони живуть надією, тримаючи руку на пульсі. Свято вірять в те, що їхні молитви буде почуто, і справа моряків набере неабиякого розголосу. Одна з матерів, Тетяна Шерішоріна, каже, зупинятися точно ніхто не буде. Завдяки тісному єднанню матерів шанси на повернення моряків зростають.
А ми не будемо зупинятися, ми будемо робити акції кожної неділі, як робили, так і робимо.
Братику, якщо б ти знав, як нам не вистачає тебе, як я хотів поговорити з тобою, випити чарочку, та не одну, біля вогнища, з річкою та вудочкою.
30 серпня буде велика акція в Одесі, це Міжнародний день зниклих безвісті. Ми будемо робити велику акцію.
Ми чекаємо тебе додому, до столу, який буде, неодмінно буде, коли повернешся.
Ми будемо спілкуватися зі своїми організаціями влади, да, які представники, координаційний штаб,
Ти наш герой, справжній та мужній, тому віримо, і ти вір, що скоро, дуже скоро ти будеш вдома.
представники військово-морських сил. Ми з ними на контакті завжди, ми про себе нагадуємо, і вони не забувають.
Підтримують своїх матусі молодші діти, котрі з великою надією очікують рідних. Не менш важливо, що об'єднані морем – це не тільки громадська організація, це сила безмежної віри, сповненої надією через роки. І в кожної з цих відчайдушних жінок сьогодні одне бажання.
Знайти наших хлопців, щоб за них не забуває ніхто, щоб напоминаємо нашому государству, щоб допомогли нам знайти наших хлопців. Може, хлопці там нас побачать в полоні де-то, щоб знали, що мами їх не покинули. І ми дочекаємося їх. Хлопці, ми вас чекаємо.
Адже ваша мужність – це наша сила.
Наша сила.
Ми чекаємо дуже.
Ми сильні, ми мами, ми сильні. Ми докажемо всім, що ми разом і ми знайдемо наших хлопців.
Ми разом обов'язково.
Обов'язково, так. Да.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.